Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Раїса Іванівна Пономарьова, я вчитель математики, фізики і сертифікований тренер-арт-терапевт. Цей канал був створений на допомогу тим, хто вивчає математику і відчуває трудності в цьому процесі. Тож на сьогоднішній день ви знайдете тут величезну кількість уроків з математики, алгебри, геометрії, починаючи від п'ятого по одинадцятий клас. Є відео для підготовки до Ен Ем Те з математики, теж достатньо велика кількість. І орієнтуватися на каналі дуже легко. Всі відео систематизовані по плейлистах, тож, якщо вам щось конкретно потрібно, відкриваєте вкладочку плейлист, знаходите те, що вам цікаво, корисно і, будь ласка, користуйтесь. Останнім часом на моєму каналі стали, стали з'являтися відео сакральної, по сакральній геометрії, мандалам, трошечки цифровий аналіз, духовні практики, медитації. Це все пов'язано з моєю діяльністю як тренер-арт-терапевт. І я відчуваю потребу ділитися з вами і викладаю це. Тож, ці відео також систематизовані по плейлистах і легко орієнтуватися. На сьогоднішній день я вважаю себе більше, позиціоную, відчуваю себе не стільки як вчитель, а як провідник. Я показую шлях до успішності, наприклад, математиці. Я супроводжую людину, дитину в цьому процесі. У мене є свої методи, свої інструменти. Я знаю, як, як досягти успішності різними методами, оскільки ми всі різні, діти різні, і те, що підходить одному, не підходить іншому. Тож, безумовно, що це індивідуальний підхід. Мабуть, тому я маю великий попит на індивідуальну роботу. І саме тому я багато ділюсь, даю у відкритий доступ. Тож, ласкаво прошу на мій канал. Згідно ваших інтересів, вподобань, ви легко знайдете те, що вам буде корисно. Я дуже радію е, зворотньому зв'язку, коли ви пишете коментарі, задаєте питання, е, пишете про те, що би ви хотіли від мене побачити чи почути. Я радо відкликаюся на ці прохання, ну, якщо в мене є можливість фізична, то я записую і такі відео, які ви просите. Ну що ж, ласкаво прошу на мій канал. До зустрічі!